Я вітаю вас, друзі. Не втримався і хочу сказати кілька слів про діяльність міської е, громади, про е, нашу культуру і про міністра е, культури Звягельської громади Олександра Широкопояса. Ви знаєте, що е, нещодавно з другого поверху е, міського палацу культури були зняті картини, картини великих художників, які сьогодні е, ці засранці е, не можуть не то що намалювати і зробити такого рівня, а навіть не знають, що це таке і що варто були ті картини, які були на стінах е, Палацу культури. Вони назвали їх Совдепівщиною і замалювали, і покрили е, звичайним гіпсокартоном. І створили таку собі американську мрію, білу і чисту. Далі вони пішли в наступне. Вони забрали вітражі, знамениті вітражі. Один знайомий мені казав, в вісімдесятому році, коли я попав в Палац культури, ці вітражі вже були і були вже давно. Тобто невідомо, коли вони зроблені. З вісімдесятих років до сьогодні, це п'ятдесят три роки, і вони не змінили ні свого вигляду, ні своєї якості, ні своєї, скажімо, естетичності, і були надзвичайно цінні для міста. А молодий Широкопояс при старому Боровцю, старому такому, як я, а не, не, не скаржиться на те, що я обізвав його старим, а себе молодим. Курва вашу мать, що ви знімаєте все підряд? Люди, які не розуміються взагалі, прийшли в місто, завтра зникнете, як пилюка. Що ви знімаєте, ні в кого нічого не питаючи? Ви, нікчеми, які нічого не створили, знімаєте, не спитавши ні в кого і поставивши пластикові вікна і замінивши все це нікчемному ці-, нікчемністю, ви робите це, не питаючи у людей. Хочу сказати, що ви, не питаючи нічого у людей, знімаєте, і вам ганьба і сором. Ви не створили і ніколи не створите таких, такого мистецтва, яке створили люди п'ятдесят-сто років назад. Це не означає, що при радянській добі було все погане і що люди, які щось зробили, не треба його цінувати і викреслити. Залиште, напишіть п'ятдесяті роки двадцятого століття. Там були люди, надзвичайні майстри, художники. Там не було ніякого, подивіться на ці е, наші вітражі. Там нема ні політики, ні совдепівщини, нічого. Там є мотиви Лесі Українки і найвище мистецтво, яке можна було зробити. Це людський дух, і людська сила, і людська творчість. Ви забрали це і його зробили на нікчемну, сучасну в лапках архітектуру.
Категорично проти. Підтримую Віктора Фір- Фурмана, нашого знаменитого художника з плеяди Фурманів. Він говорить, що ви просто викрадаєте в міста найкраще, що в цьому є. Ганьба вам! Ви заставляєте таких, як я, уже людей, які хотіли б відійти від цієї політики, повертатися і казати: ні, не підтримую вас в цьому, тому що ви просто дрібні, малолітні нікчеми. Ви ждете, щоб закінчилась війна і далі грабувати місто. От що ви, хоча ви молоді, здавалось би, кажуть, старики, відійдіть, ми будемо керувати. Ви не здатні створити нічого. Тому не підтримую вас, підтримую Віктора Фурмана в тому, що вас пусти далі, ви рознесете все місто в пух і прах і зробите там квадратні якісь нікому не потрібні приміщення або хаби, як ви їх називаєте. Ганьба вам, і будете мати по заслугам. Всім привіт!